Okay, let's go.
Бадан ставить стіну, ультує по трьом героям, але не хватає.
Ну.
Блін, на жаль.
Ох, ще один вихід на Сайленсера! Неймовірна гра від Suncry. Я просто аплодую стоячи.
Привіт, мене звати Бар, і сьогодні я буду брати у тебе інтерв'ю для команди Savage Mood і для нашої спільноти. Будь ласка, представся, розкажи щось про себе так коротенько.
Всім добрий день. Я гравець з ніком Suncry, мене звуть Михайло, і на даний момент я знаходжуся в команді cr7. Сам з Києва.
Ага, з Києва. Супер. Окей. Перше, що я хотіла в тебе так запитати, це дізнатися більше про те, як саме ти розпочав грати саме Mobile Legends і чому ти залишився, типу, в цій грі так надовго і, типу, вийшов на такий більш професійний рівень гри.
Просто колись друзі грали ще в школі, і якраз тоді почав грати разом з ними за компанію, а так як не просто не було комп'ютера. І все. І просто затягнуло, так і залишився вже тут.
А в якому віці, типу, це вийшло? Ти був малий чи?
Це був клас 10.
Це десь приблизно в якому році?
Якось так.
2016-му, 17-му?
Да.
Ага, окей.
Це мені було десь років 14-15.
<laughs> Угу. А як ти попав в свою першу команду?
Я тоді тільки скачав. О, це просто було 2 роки назад. Познайомився з хлопцем з роботи, а він був знайомий з тими, хто знав якраз тоді Савиджі, єдині, хто влаштовували турніри в Україні. Мені сказали, що є турніри, а я після М3, а це вже був час після М4, якраз коли я пішов грати в команди. А після М3 дуже захопився після Наві і хотів грати в фулках, в турнірах і тому подібне. То так познайомився, і мене на перший турнір Савиджі хлопці позвали. І з ними відіграв.
Окей, це твоя перша і остання команда, чи в тебе була ще якась?
Ну і після цього я багато ще де світився, де був.
Окей, добре.
Найбільше мене, мабуть, знають
Тоді. Окей. <laughs> Ні, ти можеш казати далі, тобі знають, де саме, в якої команди.
за Iron Spirit. Може, ті, хто грали давно, колись, пам'ятають мене з ніком Доктор Хаус.
Окей. А розкажи, а на якій ролі ти граєш? Типу, ти там експовик, ти хто?
Я завжди був роумером.
Роумером.
З самого початку і зараз роумер.
Окей, а чому саме роум? Ну, просто сподобалось, і чи це як звичка, знаєш, типу, спочатку почав і вже до кінця вирішив?
Так склалося, що я спочатку грав в лісі, але потім вже десь на міфіку я почав пересідати на ром потрошку, і після вже так як М3, кіберспорт, щось таке, думки були, то після думки Саво, що змінювати роль немає сенсу, треба вибирати одну, то я вже награвши на ромі, вирішив залишитись на ромі. І от досі отак граю.
Окей.
Окей. Можеш розказати трошки про свою команду? Там, може, у вас щось можна цікавого розказати? Там назва команди, там що за люди?
Я думаю, ті, хто дивляться, знають ніки, але на всякий нагадаю, на голді стоїть pelmetronio, його також давно вже багато хто знає, чув цей нік. В Роумі Zoom він раніше грав у цвяхах, світився на більш професійному рівні, ніж ми. На XP Набіч 31, молодий талант, ще маленький, 16. В лісі Йоріші і на міду Владик 26. Тізі. І я на заміні Suncry.
А як ви організовуєте тренування? Ну, типу, як саме проходить ваш прайм-тайм? Типу, скільки часу ви витрачаєте загалом на тренування там в тиждень, або, може, у вас є якийсь там середній показник, типу, скільки ви займаєтесь цим?
Кожен день всі збираються на 6 годину і грають хоча б 5 годин прайму, не рахуючи праки, бо з ЮВшниками часом праки бувають десь пізніше, бо у них на час, на годину або дві раніше, ніж у нас. І загалом це або розбори якісь, і паралельно просто награють між собою хлопці, аби зігратися.
Угу. Угу. А у вас є якийсь тренер?
І в вільний час уже ні, ми без тренера, ми самі справляємося.
Ого, клас, прикольно. Це дуже цікаво. <laughs> Окей. Так, ну смотри, дивись, я вже про тебе трошки запитала, і от згадавши свій початок, чи міг би ти дати якусь пораду новим гравцям, які тільки починають, типу, свій шлях, і, типу, от як стати частиною, типу, кіберспорту, можна так сказати? Що б ти, в принципі, сказав би людям, які тільки починають і хотіли би, можливо, там, теж, як і ти, там, більш якихось висот дістатися?
По-перше, просто більше награвати і паралельно з тим, що ви награєте, вчити якихось героїв, їх механіки, як вони роблять, які герої проти яких краще працюють, і предмети, тому подібне.
Мгм. А яких персонажів або ролі?
В першу чергу це взаємодія.
Мгм. Ну, командна гра.
В першу чергу це взаємодія.
Ну, так.
Між героями вивчити, а тоді вже потроху буде розумітись інше.
Окей, а яких персонажів або ролі ти міг би порадити, типу, новачкам? Ну, так, наприклад, для соло-рангу.
Ну, в принципі, залежить від того, чи грала людина у якісь комп'ютерні ігри до цього, бо якщо грала, то у неї трохи краще буде з розумінням кнопок і подібного, і він зможе піти, там, допустим, на голд-лінію, і, в принципі, там можна в соло плюс-мінус спокійно керити ігри. Якщо ж трошки гірше з цим, то ром якраз для новачків буде просто Бо головне — це місце і час, а не те, як ти прижимаєш кнопку.
Ти казав, що ти роумер, і от я би хотіла в тебе запитати про, от є феномен кусаки в роум, і, типу, раніше брали там Чу, і от мені цікаво, типу, от що ти думаєш з цього приводу, типу, наскільки це іграбельно, або може через новий сезон і там новий патч, типу, це вже така стара тема.
Воно, і, в принципі, зараз має місце бути. Кусаку почали брати, бо він пришвидшує темп лісника, бо набиває якраз таки, і може виграти старт краще, ніж Чу. Проти Чу трохи навчилися грати, але все ж залежить від скіла самого гравця на Чу. Але проти нього якось навчилися влаштовувати командні бої і трошки більше кучкуватися. Кусака просто задає той темп, який не всі можуть витримати, і від цього більше відштовхується. І так, в цьому патчі він все одно має місце бути, але не настільки метово, як це було в минулому сезоні.
Дивлячись на новий патч і в цілому, типу, на ситуацію, що так дуже трошки змінилася ситуація, що зараз більш, я так, ну, я вважаю, що зараз більш валідний експ, я так розумію, правильно, і от мені цікаво, може, ти знаєш якісь там базові лайфхаки для, типу, для ролі роум, так як новий сезон і, типу, новий патч, і, типу, може, щось змінилось, може, ти щось можеш порадити.
Найпростіше це те, що ліс зараз дуже повільний, і можна встигати, поки лісник зачищає свій ліс, акцентувати увагу на якісь лайни. Тобто допомогти міду і разом з мідом, або допомогти XP перші 2 хвилини, даби експер зміг виграти лайн, і потім уже розіграти черепаху. Або офлейну, якщо є якісь проблеми у нього на лайні самому.
Окей. А от мені цікаво, а проти яких героїв тобі от важче грати за все? Типу, от хто тебе прям бісить?
Ну, Іван Ван. Неможливо поймати, неможливо вбити.
Окей. Також в мене є таке питання, от, ну, дуже часто люди там в чатах всяких, та й просто в цілому гравці, є такий, типу, стереотип, що, типу, ті, хто мають 100 зірок зараз, це, типу, не дуже, типу, важко, це дуже легко набити, і мені от цікаво, типу, як ти гадаєш, люди з 100%, 100%, господи, 100 зірками, типу, але вінрейтом 50%, це норм чи стрьом?
Ні, це стрьом однозначно. Людина просто награла ігри.
А якщо... Окей, а якщо, наприклад, 50 зірок, але там вінрейт в середньому 60 плюс?
Трохи більш приємно буде. Людина хоча б трошки розуміє, як грати, сама по собі просто може не сильно багато часу витрачає на гру.
Окей. Угу.
Окей, так, зараз, типу, я вважаю, що я так бачу, в нас трошки ком'юніті стало більш відкритим, стало більше турнірів, вони, типу, зараз багато спільнот починає більше робити турніри, і от ваша команда також там брала участь, я знаю, і от мені цікаво, в яких турнірах саме ти брав участь і які твої враження від них?
Я грав здебільшого на ЄСУ, ну, якраз з цією командою, з КРСМ 7. Я грав більше на ЄСУ, і, в принципі, враження позитивні, як завжди від турнірів. Досить непогана організація, і, в принципі, турніри завжди визивають якісь емоції, будораження і бажання чогось досягти.
Угу, окей. Чи є якийсь матч, або, ну, який прям тобі запам'ятався дуже сильно, або там щось, я не знаю, прям таке смішне, прикольне, або щось важке, і там, чи є якийсь такий момент вражаючий для тебе?
І з нещодавних, мабуть, це проти Shadow Core було ще в майже перші 3 дні, як я тільки до CR7 зайшов, і це був перший ЄСУЛ тоді. І якраз проти Shadow Core це був перший матч, і якраз на Калеї, на Тігрілі був перший матч тоді, і досить легко тоді гра пішла. От, запам'яталось саме те, що вийшло зіграти швидко, плюс-мінус, і відіграти першу гру досить добре.
Угу, окей. Окей. Чи є якась команда або, ну, можливо, гравець, якою тобі б ну, хотілося б, там, наприклад, в фіналі якогось турніру пограти проти цієї команди, ну, або людини?
А з нашого ком'юніті чи взагалі?
Ну, можливо, і з нашого, можливо, і взагалі.
А з нашого ком'юніті, я думав, всі ті самі Shadow Core, Primo. Давно, вже 2 роки між собою тягаємось, то, в принципі, як завжди. А якщо загалом, то це Саво, бо я вчився на ньому.
Угу.
То це було б найцікавіше.
Окей. Так як я питаю про турніри, от мені цікаво, чи були якісь там несподівані технічні проблеми, ну, там, на важливих турнірах, типу, як ви виходили з ситуацій?
Ні, на щастя, нам щастило і якихось таких технічних проблем не вилітало, як поломка з інтернетом, щось такого не було, слава Богу. То вдалося спокійно грати більш-менш.
Угу. Окей, це супер. Так, дивись, ну, типу, в нас в Україні мобла стає більш популярною і тенденція розвитку кіберспорту, і мені от цікаво, от на твою думку, що б могло б сприяти більше розвитку українського кіберспорту саме?
Мабуть, стрімери, які будуть саме стрімити українською мовою якісь турніри, бо люди почнуть хоча б цікавитися цим уже не від інших якихось платформ, стрімерів, да, а саме те, що у нас в ком'юніті хтось цим в першу чергу цікавиться. І Те, щоб у людей самих було бажання, в першу чергу, я рахую.
Угу, окей.
Бо поки немає заради чого грати, ніхто ж не буде просто сидіти і наігрувати. І саме того у нас не сильно багато команд зараз є.
Ну да. Тобто, от ти кажеш про якихось блогерів і, можливо, там якась організація там зараз сприяє більше, або якась людина, може, от ти там знаєш когось, хто прям дуже сильно сприяє розвитку.
Ну, звісно, Єсул, і зараз у них Мяо Тізі, наскільки я пам'ятаю, коментує українською. І я знаю, у Дазая стріми всі також або англійською, або українською, що також, в принципі, позитивно сказується, бо люди це помічають.
Угу. Окей, а от таке питання.
Це єдині, про кого я знаю.
Якщо, наприклад, Монтуни нарешті побачать, типу, звернуть увагу, типу, на нашу українську ком'юніті, і чи хотів би ти бачити український інтерфейс у моблі?
Так, звісно, це було б досить цікаво, насправді.
Ти б користувався ним?
Так, скоріш за все, якби був шрифт адекватний.
Окей, <laughs> це супер. Чи є, на твою думку, якийсь найсильніший український гравець або, можливо, команда?
Це, звісно, CR7, тільки ми. А як гравець, я рахую, це Zoom, просто у нього найбільше досвіду, якщо з тих, хто зараз грає тут. І разом з ним, мабуть, Сенсей буде.
Угу. А можливо, є якась людина, яку, наприклад, ти вважаєш недооціненою в кіберукраїнському спорті? Можливо, ти знаєш, от ти би от вважаєш, що є така людина.
Я навіть не знаю, як відповісти. Не те, що було. Ті, хто реально світяться, то я думаю, їх бачать, і вони починають хоча б якось висвітлюватися серед інших і виділятися. А якщо людина, ну, не може виділитися, значить, поки не повезло, треба пробувати більше. Тому поки не назву.
На даний момент ти трошки важко пробитися в кіберспорт саме Україні, і саме гравцям з України, і через стан в Україні, звичайно ж, і тип там підтримка від держави, плюс там монтуни не дуже відносяться до типу регіону нашого, в принципі. І як ти вважаєш, чи варто нам, ну, нашому ком'юніті прикладати якихось зусиль, ну, типу, щоб нас побачили, помітили? І...
Звісно, бо якраз таки ці зусилля і будуть побачені тими ж монтунами, які все це організовують, і вони все ж таки з часом дадуть якийсь фідбек нам, даби у нас почало хоч щось реалізовуватися. Навіть на даний момент є ЄСУЛ якийсь, який за допомогою все ж таки трохи монтунів, да, там надання турлобі, ще якісь моменти. Вони все ж таки нам допомагають, коли ми самі хочемо щось влаштовувати. Відповідно, треба почати самим щось дати, щоб вже нам дали ще більше за це. Тож старатися обов'язково треба.
Давай трошки поговоримо про розвиток гри та в цілому спільноти. І як ти гадаєш, що могло б зробити MLBB, типу, ще цікавішою, наприклад? Або які нововведення ти хотів би бачити в грі? От як, наприклад, в цьому сезоні зробили оцей вибір по лайнах.
Як на мене, більше, щоб ранг розділявся. Бо зараз десь від легенди До міфіка не сильно велика різниця, насправді є, я думаю, це всі знають. І так само на міфіку, міфіки, міф слава, міф безсмертний, немає взагалі різниці просто між ними. То, як на мене, не настільки казуальна аби була гра, і хоча б ранг, аби мав сенс його піднімати. Бо зараз ті самі 100 зірок просто нічого не значить, кількість награних ігор.
Угу. Тоді, на твою думку, тоді, типу, зараз недостатньо збалансована гра, навіть в прикладі з порівняння з тим же там LoL або HoK.
А це дуже погано. Так, в тому самому Лолі ранги трохи більш різко відрізняються. Я грав у LoL Wild Rift, і там більш чітка градація є по скілу самих гравців. А у нас такого, на жаль, нема. Просто тому що як раніше було ПТС, то це було складніше. От за виграш тобі дається 6, 7, 8, а забирається по 12. А зараз зірка плюс, зірка мінус, ще й багато захисту, захисних карток, то через це все наігруєш ігри і піднімаєшся високий ранг. І це дуже якийсь ефект, коли ти йдеш не фулкою грати, а там дуо, тріо або, може, соло хтось грає.
Угу, окей. І чи хотів би ти в цілому щось передати, типу, гравцям, ну, нашого, якби, ком'юніті українського, щось там від себе, я не знаю, якісь слова там в цілому?
Я завжди радий бачити знайомі ніки, бо це радує, завжди радий бачити нових гравців, тому продовжуйте грати і далі, навіть якщо здається, що щось не виходить, просто пробуйте, не бійтеся і йдіть вперед. Якщо побачив нові ніки, це завжди буде добре, аби формувалися нові команди і була ще більша конкуренція. У всіх все буде виходить, просто пробуйте.
Окей. Дякую тобі за інтерв'ю. Я сподіваюся, тобі сподобалось.
І вам спасибі.